Усім привітик! Ну що, розпочався сезон малосольних огірочків, а це значить, що сьогодні я замариную малосольних огірків і нарву собі вже таких огірочків, які мені подобаються. А тут які хочеш. І ось такі розміри, і маленькі, і які хочеш. Я собі ось таких гарнесеньких, малесеньких нарву, насмикаю, і буде у нас смакота. Ось такі малосольні огірочки у нас будуть. І ось такенні огірки в нас є, що аж в банку не влізуть. <laughs> Колючі, гарненькі і свіженькі. Нам обов'язково потрібні зонтики. Якраз у мене кріп уже виріс майже такий, як йо. Зараз я його чик. А нам два зонтика більш не треба. На 2-літрову баночку якраз ось таких два зонтика нам треба. Хто любить, хто не любить, а я хочу собі отаку гілочку дві вкинуть, ще й петрушечки для аромату. Хай буде. Ось такий букет ароматів будемо класти в баночку. Сьогодні готуємо малосольні огірочки. Дуже смачнезні, а для цього нам потрібно всього-навсього 1 літра сильно газованої водички і огірочки. Тож, готуємо. Постояли наші огірочки годинку в холодній водичці, а зараз ми їх так помиємо гарненько, пообрізаємо ось так жопки і складаємо в мисочку.
Нереальний запах стоїть оцього всього пахтиння, кропчику, петрушки, часничку. Боже, як це буде смачно! Спочатку ми помили гарнесенько наші огірочки, кріп, петрушку, хрін обов'язково і листочки смородини. І це все закидаємо в баночку. У мене тут 4 чи 5 листочків смородини і ось такий часничок. Часничок ще дуже молодий, тут таких зубків ще як то немає, то я буду кидати їх ціленькими, бо там зубчик зовсім-зовсім маленький, а аромат буде. Тепер кинемо на дно ось такий зонтичок кропу. І гілочку петрушки. І ось такий кусочок одірву. Сюди покладу хрону на низ. Один листок ось такої зелені. А тепер закладаємо наші огірочки. Утрамбовуємо їх тугенько, щоб їх туди помістилось більше. А тепер сипемо суміш перців.
І саме головне, це ось секрет всього смаку. Беремо мінеральну воду, наливаємо літру. Оп. А тепер сюди 2 столові ложки солі. О, яка пішла шипучка. І ось так це все розколотили. Хто любить, щоб огірочки були гостренькі, можна сюди насипати перцю чилі, і буде вам смачно. Я не люблю перченого, то я просто так. А тепер ось цю всю водичку з соллю заливаємо в наші огірочки. Хоп! І все. І наші огірки готові. Ось таку смакоту обов'язково приготуйте, і я даю гарантію, вам сподобається, тому що це ну дуже-дуже смачно. 2 дні і готово. Тож усім смачного і дякую за перегляд.